Олеже, вже багато-багато років ви в Україні відповідальні за прихід весни. Початок весни – це ще й масляна. Є фірмові рецепти скрипок, тих масляних вареників. Можливо, граєте, знаєте, коли щось кладуть у вареник. Тому що в вашій родині все це дуже люблять, а діти тим паче.
Ну, я люблю експериментувати з кухнею, і колись з вашим чоловіком, з Юрою, ми робили вареники, і я тоді згенерував таку ідею вареники з раками. Я їх назвав гетьманські вареники. От, і я можу навіть і зробити вареники з бананами, і можу робити вареники чорні.
То з чорнилами каракатиці.
Так.
Не так давно відбулася презентація вашого особистого авторського вина. У вас є власні виноградники, і з них ось вийшло вино. Чи прибутковий це бізнес?
Перша вигода, що коли ти йдеш в гості, ти завжди знаєш, що з собою взяти. І яке вино. Це вже велика вигода. Сказати про грошову вигоду ще рано, тому що я молодий виробник, тільки йдуть інвестиції. Вино молоде, вісімнадцятого року, і пляшок дуже мало насправді. Їх по десять тисяч білого і десять тисяч рожевого. Червоного поки ще немає. От. І, як правило, жінкам подобається рожеве, чоловікам біле.
Як так сталося, що посадили виноградники саме в Закарпатті? У вас там була земля власна.
Земля в оренді. Виявляється, на півдні України занадто загаряче для винограду. На Одещині виноград треба поливати. Якщо його не поливати, він згорить. А на Закарпатті його якраз не треба поливати, і що за французькими стандартами це добре.
Всі ми пам'ятаємо про ваше знайомство з П'єром Рішаром, який приїхав до України презентувати своє власне вино. І ось не пройшло й кількох років, як ви презентували своє власне вино. Чи не надихалися ви досвідом П'єра Рішара?
Катерин, ви абсолютно дивитесь от в саму десяточку, тому що так воно і було. Я познайомився з П'єром Рішаром, я приїхав до нього додому в шато, я скуштував його вина, в нього там більше десяти вин різних. І вже в мене назрівала думка, він каже, та безумовно роби вино і буде прекрасно. І він поділився технологіями. І саме дріжджі, якими зброджується виноградний сік, я привіз від П'єра Рішара. Тобто ну, це, це вино, воно наполовину ще й французьке.
Подвійна зірковість у цього вина. І від Скрипки, і ще й трошки від П'єра Рішара.
Абсолютно вірно.